Заливаємо холодною водою. Варимо приблизно півгодини. Через півгодини ми відцідили цю воду першу, тому що вона стала такою трошечки кислою, і залили ще одну воду. І тоді вже варимо до готовності. І куштуємо буряк, якщо він вже м'який, значить зварений. Одночасно ми варили бульйон, і зварений буряк ми змішали разом із бульйоном грибовим. Куштуємо, чи потрібно ще солі. Кришимо дві цибулі великі і додаємо сюди цибулю, також лавровий лист. Моя каструля на п'ять літрів. На сковороду ми лиємо три ложки столові льняної олії і даємо п'ять столових ложок, чуть так з гіркою, муки. І все просмажуємо до золотистого кольору. Просмажену муку ми перемістили у миску і жаримо зараз цибулю, одну велику цибулю на олії уже звичайній, соняшниковій. Я взяла трошечки бульйону і розмішала бульйон із піджареною мукою до однорідної маси. І вливаємо оцю піджарену муку, однорідну масу, вливаємо у страву, у бігус. І одночасно перемішуємо, щоб не взялися комочки.
Доводимо до кипіння. І так, наш секретний інгредієнт, про який я вам говорила. І це, дівчата, риба сільотка. Так, так, так. Я не помилилася. У нас так готують. Смачний. Так, ще чоловіку налию, бо він вже не може витримати, дуже любить. Ну, прямо у нього ця страва на першому місці на святий вечір. Але то у нас ще не святий вечір, ми просто, я зварила її і хочу показати вам, дорогі мої, як виглядає бігус із грибів. І останній штрих – це льняна олія. Обов'язково полити льняною олією, тому що смак буде не той, що потрібно.
О, смакота.
Смачно?
Дуже смачно.
Ну, так як на святий вечір, так?
Так.
Хто любить перець, можна зверху ще посипати чорним перцем. Ну, дівчата, раджу вас, обов'язково попробуйте таку страву на святий вечір, і ви все захочете її готувати. Тільки проблема в тому, щоб ви наквасили буряк. І тоді буде у вас точно така страва на святий вечір. Дорогі друзі, здоров'я вам, успіху і мирних різдвяних свят!